Добра новина, Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. І Він в наш час є той, хто чує нас, хто проживає наше життя разом з нами, хто зцілює нас, хто допомагає нам, який знає всі обставини в нашому житті. Він живий Бог, Він воскреслий Христос. І хочу прочитати одну історію, це Євангелія від Луки, четверта глава. А в синагозі був чоловік, який мав духа нечистого демона. І він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине, чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Та Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І демон, кинувши його на самому, на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах. І вони говорили один одному, кажучи, що це за вчення, яке владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять. І розходилася чутка про нього по всім місцям околиці. Ісуса Христа шукали люди, у яких були демони, які мали якусь чи хворобу, чи там епілепсію, чи ще щось, чи там аутизм, чи хвороба Дауна. І родичі, у яких були такі знайомі, або діти хворі цими хворобами, вони шукали Христа, тому що лікарі не могли вилікувати від цих хвороб. Але Христос в той час не було, я так думаю, що в той час не було цих, як зараз є лікарні, психлікарні, а і оці люди, які були позбавлені розуму, вони жили поруч зі своїми родинами, і це страждали всі, і самі ці люди страждали, і родини їхні страждали. І тому, коли люди чули, що є людина, є вчитель, який виганяє демонів, який виганяє бісів з людей, і люди, до людей повертається розум, і вони стають нормальними, то вони шукали Христа. Тому що, знаєте, неможливо випити якусь пігулку, і щоб демон вийшов. В наш час також в психлікарнях лікують якимись препаратами седативними, щоб людина була б заторможена, наче як спала, але неможливо вилікувати. Це завжди цей стан, тому що якщо всередині людина хвора психічно, тому що всередині неї живе нечистий дух, якийсь демон. І тому вона така, тому вона позбавлена розуму. Але коли Христос виганяв нечистих духів, то людина ставала нормальною, до неї повертався розум. І Христос в наш час має владу звільняти від нечистих духів. В нього є ця влада, в нього є вся сила, його любов, вона може звільнити вас, або якщо ваші родичі чи ваші знайомі якісь. І Христос, коли Він <clears throat> покинув своїх учнів, то Він їм наказав, хочу прочитати Євангеліє від Марка, Коли Він воскрес, і потім Він наказав своїм, своїм учням. І Він сказав їм, Євангелія від Марка, шістнадцята глава, Він сказав їм: ідіть по цілому світі, усьому творінню проповідуйте Євангелію. Хто повірить і охриститься, буде спасений, а хто не повірить, осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив мені. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. І знаєте, Христові можна вірити, Його словам можна вірити, тому що Він ніколи не брехав. І якщо Він каже, що Його ім'ям кожен віруючий буде виганяти бісів, якщо Він каже, що Його ім'ям буде, буде класти на хворих руки і вони будуть здоровими, то це правда. Якщо Він це каже, то це правда. І тому е, я раніше я жила серед людей, і я розуміла, що, от, наприклад, ця людина, він п'є, в мене був знайомий, який випивав, і я розуміла, що це не чистий дух. Але е, я не знала, що робити, я просто завжди просила і молилась: Господи, прийди, спаси його, відкрий йому очі, Господи, звільни його від цієї залежності. Тобто те, що Христос сказав робити мені, я казала, просила Духа Святого: Господи, зроби ти це. Або, наприклад, коли там хтось хворів, я казала: Господи, прийди, прийди і зціли цю людину. А, а в цьому місці Писання він каже: ви покладіть руку на, на людину, яка хвора, і ви ем, е, використовуйте владу, яку я вам дам в ім'я Ісуса Христа, і виганяйте хвороби, виганяйте нечистих духів. Тобто те, що Він каже нам робити, а я молилася і казала: ти, Господи, прийди з неба і зроби. А тепер я розумію, що, е, наприклад, щоб людина була зцілена, у мене є така влада наказувати, щоб хвороба йшла і ця хвороба піде. І в мене є така влада, якщо я бачу біснуватого чоловіка, наказувати, щоб цей біс вийшов і він вийде. І насамперед, для того, щоб використовувати цю владу, і для того, щоб людина змогла прийняти оце слово, оцю владу Христа, Божу любов. Спочатку Христос, Він сказав: ідіть по цілому світі і усьому творінню проповідуйте Євангелію.
Тобто, щоб оця влада, вона діяла в моєму житті спочатку. От, наприклад, я знала оцю людину, яка випивала, так? В неї була алкогольна залежність. І я завжди просила: Боже, ти прийди і ти спаси, ти зціли, ти звільни. А Христос, Він каже, що це я вже потім з часом зрозуміла свої помилки, що я просто нічого не робила, а просто в своїй кімнаті молилась. І нічого не змінювалося зовсім. Але я потім лише зрозуміла, що я поруч з цією людиною, що Христос живе в мені, і мені потрібно було розповідати цій людині про Христа, що Христос її любить, що Він помер на хресті за неї, за цю людину. Тобто мені потрібно було проповідувати Євангеліє, щоб у цієї людини народилася віра, і потім використовувати цю владу і молитися за звільнення від бісів, від хвороб. Що моя помилка була в тому, що в моєму бездіянні я нічого не робила, а просила лише, що Боже, ти прийди і спаси. І, і вже ця людина, от моя знайома, в якої, в якої була така залежність, вона лише перед смертю помолилася молитвою покаяння і лише перед смертю прийняла Христа, і потім ця людина померла. І за того, що він хоч перед смертю помолився молитвою покаяння, я вірю, що він пішов до Бога Отця. Але <clears throat> я не розуміла, що якщо я молюсь за спасіння людини, то потім як вона отримає спасіння, якщо тільки Христос дає спасіння? Вона повинна узнати про Христа, вона повинна узнати, що є Бог, який помер на хресті за її гріхи, є Бог, який може звільнити її від залежності, від демонів оцих, є Бог, який може допомогти. Про Христа потрібно було вказувати на Христа, щоб ця людина повірила, тому що віра, вона народжується від Слова Божого, щоб ця людина пізнала, що є Христос Спаситель, який може допомогти. І зараз я розумію, що е, якщо в моєму серці є співчуття, і моє серце болить за когось, то я потрібно, то мені потрібно е, найперше це сказати цій людині про те, що Христос її любить. Чи прийме вона, чи не прийме, але сказати, щоб це слово, воно наче насінина було посіяне в її серце. І е, коли я прийшла до Христа, я не одразу пішла до Нього. Спочатку я чула Євангеліє, я пам'ятаю, коли по телевізору були проповіді Кеннета Копленда. Потім е, мені я заказала І мені по пошті прийшла Біблія. Потім я почала читати Євангеліє, і е, також е, Господь доторкався до мого серця, коли я читала Євангеліє. Потім я, е, я була е, на, в, в місті, е, я народилася в селі і іноді їздила в місце, в місто лише за покупками. І там е, мене зустріли і дали мені е, адрес церкви, куди я, куди я могла піти. І я потім поїхала до міста в цю церкву, і там я також почула Євангеліє про те, що Христос мене любить, що є прощення гріхів. Тобто віра потрошки-потрошки зростала, і Боже Слово, воно щось робить. Потім я покаялась молитвою покаяння і повірила, що я тепер спасена і прощена. Потім я зрозуміла, що тому що моя мати, вона займалася, як це, колдовством по-русски, чарами, <laughs> то і вона також мене вчила цьому, то я зрозуміла, що я покаялася також в цьому, і я отримала звільнення. Якийсь нечистий дух, він також впливав на мене, і я отримала звільнення від цього нечистого духа. Він мене залишив, перестав мене мучити. І далі, далі, якщо там ще якісь були потреби, і коли я бачила, коли до нас приїжджав, приїжджав Людмила Богдан Тамбуринський, коли я побачила такі чудеса, що Бог в наш час нога виросла, я бачила, глухий чоловік став чути, і багато-багато зцілень, то я побачила, що Бог в наш час зціляє, і потім моя віра ще підросла. Потім, коли я вже сама в своєму житті побачила також хвороби там своєї дитини, і коли я за неї молилася, і коли е, також зміни відбулися, е, хвороба пішла, то це також піднімає мою віру. Тобто наша віра, вона росте, але з чого все почалося? Почалося з того, що я почула Євангеліє по телевізору, коли Кеннет Копленд розповідав, що Христос живий, воскрес наш час. І е, тому е, я зрозуміла потім свої помилки, що е, за своїх всіх родичів, що скільки я молилася, що якщо ми їм не розповідаємо Євангелію, то ну, це якась наша бездіяльність, то це дуже повільно щось міняється. Тому найперше, це мати владу, у нас є ця влада, і нам потрібно її використовувати, проповідувати Євангелію, і потім уже молитися, і виганяти бісів, і наказувати хворобам йти, і хвороби будуть йти. Тому вчимося використовувати цю владу, вчимося говорити Євангелію, вчимося благословляти Вчимося довіряти Богові, що Він поруч з нас, Христос, Він воскрес, і Він буде робити, Він буде, Його Дух Святий буде доторкатися до людей. Коли ми лише про Нього будемо говорити, про Ісуса Христа, то Він сам буде приходити і своїм Духом Святим буде зцілювати людей, буде виганяти бісів. Коли Ісус, я потім помітила, що і справді, як Христос зціляв, Він наказував хворобам йти, Він наказував бісам йти. І якщо ми будемо казати, як Ісус, будемо робити, як Він, геть пішов дух нечистий, то сам Христос буде виганяти цього духа. Це не наші слова, це буде наче Христос каже через, через нас. І Божа воля, Божа сила буде сходити. Просто віримо в це, тому що я вірю, що все, що казав Ісус Христос в Євангеліях, це правда, тому що Він не брехун, і кому-кому, а йому ми можемо вірити. Але навпаки, ті думки, які приходять, що нічого не трапиться, це все марно, нічого не вийде, в тебе нічого не вийде. Так і справді в мене не вийде, так це і не я буду робити, це Христос буде робити. Тому, якщо приходить сумнів, якщо ми сумніваємося в Божому Слові, то не будемо сумніватися, а будемо сумніватися в цих сумнівах. Якщо ми чуємо такі думки, і дьявол може казати нам, що в тебе нічого не вийде, нічого не роби, нічого не трапиться. Так, так мені не треба, я нічого й не можу, в мене нічого не вийде, це не я буду робити, це не я зцілюю, це не я бісів виганяю, це Христос, який живе в мені, це Його сила буде доторкатися до людини, це Його сила буде бісів виганяти, це не я, мені не потрібно бути впевненою у собі, мені не потрібно бути якоюсь там великою проповідницею, багато чого знати і бути такою мудрою. Ні, це просто просте Євангеліє. Бог любить людей, Бог любить наших дітей більше, ніж ми. Ми повинні лише розказати їм про цю любов, що Христос за них помер. Бог любить наших знайомих, наших, от, наприклад, за свого чоловіка я багато молилася, тому що він був залежний від алкоголю, і я молилася, але також я його знайомила з віруючими, тому що легше, коли хтось йому розповідав про те, що Христос його любить. І я вірю, що все ж таки він помолився цією молитвою покаяння. Тому просто говоримо про Христа, коли ми просто говоримо про Його любов, про те, що Він воскрес і живий, Він сам буде приходити і давати людям зцілення, давати людям свободу від бісів. Він сам буде благословляти, давати розум нам, мудрість, як так бути успішним в роботі. Він воскреслий Христос, і я вірю в це. Я вірю, що Він нас любить, і Він той, хто може. Так, я не можу, але Він є, Він живе в мені, Він воскрес, і Він є той, хто може. Він є той, хто може діяти через вас також, через ваші руки, через ваші слова. Віримо в це. І це просто Бог любить, і Він просто дає.
І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться за-, зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся в всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос дає вам прощення всіх ваших гріхів, і тепер ви дитина Божа, тепер ви в Його родині. Тепер живіть як усиновлені, не живіть більше як сирота. Приходьте до тата і просіть у нього, він вам дасть, тому що він вас любить. Христос вас любить і Бог Отець вас любить. І якщо у вас є потреба в зціленні, або якщо ви зна-, відчуваєте, що якийсь дух нечистий впливає на вас, то покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса наказую, геть пішов, е, залиш цю людину всякий дух нечистий, що викликає залежність алкогольну чи наркотичну. Геть пішов з цієї людини, залиш, я наказую тобі в ім'я Ісуса, щезни. Щезни з її розуму, щезни з її душі, щезни з її духа, в ім'я Ісуса, геть пішов. Я наказую, щезни всякий дух нечистий, що викликає депресивний стан, залиш цю людину в ім'я Ісуса, геть пішов з неї. І я наказую, геть пішов всякий дух нечистий, всякий дух немочі, що викликає якусь хворобу в вашому тілі, геть пішов, залиш цю людину, дух нечистий, геть пішов, залиш її. І я наказую, геть пішла всяка біль з вашого тіла, з ніг, з рук, з голови, з хребта. Геть пішла ця біль. Я наказую, щезніть всякі пухлини, пухлини ракові щезніть, якісь жировики щезніть, якісь клітини погані щезніть, якийсь, якийсь вірус геть пішов, щезне, засохне, зникне. В ім'я Ісуса я наказую, нехай щезнуть якісь погані бактерії, які викликають хвороби, щезніть, засохніть. Я наказую, геть пішла всяка вірусна якась інфекція, яка викликає хвороби, там, чи ковід, чи грип, чи ще якусь простуду, геть щезне, геть пішла в ім'я Ісуса, наказую. Нехай щезне мігрень, головна біль, геть пішла. Нехай повністю відновиться робота шлунка, робота кишечника, нехай щезне гайморит, геть пішла всяка біль. Я наказую, нехай вирівнюються, якщо у вас нерівні, нерівні кістки там, чи суглоби, нехай вирівняються в ім'я Ісуса, нехай вирівняється хребет прямо зараз, нехай вирівнюються ноги в ім'я Ісуса, я наказую, ростіть ноги, якщо короткі, в ім'я Ісуса, нехай повне зцілення буде шкіри, нехай щезне всяка алергія, всякий діабет в ім'я Ісуса, я наказую, повне зцілення.
І в ім'я Ісуса я хочу благословити, тому що Бог, Він добрий, Він люблячий тато, який хоче і може вас благословити. Господи, дай розуму, як бути успішним. Господи, дай дисципліну, якщо потрібно, дай віри, якщо потрібно, Господи. Благослови цих людей, нехай прийде достаток, нехай прийде всього багато, тому що ти Бог, який дає багатство, ти добре люб, люблячий, щедрий Бог. Господи, благослови, нехай успіх прийде, нехай процвітання прийде, нехай захист твій буде на цій родині, на цій людині, нехай твої ангели бережуть життя цієї людини. В ім'я Ісуса я благословляю. Господи Христос, я вірю, що Ти воскрес і Ти поруч з нами, і Ти чуєш наші молитви. І дякую Тобі за всі Твої відповіді, тому що Ти нас любиш, і Твоя любов, вона ніколи не перестає. І не будемо сумніватися в тому, що Він нас любить. І не будемо сумніватися, Він ніколи нас не залишає. Він завжди поруч з нами, тому не боїмося, що б не було, що б не трапилось. Він каже вам, не бійся, тому що я поруч. Амінь.